Чом замкнулись?
Чоловік мій, о Боже, о нещастя! Ви тут, та ось мундир, в такій одежі. Він розлютиться страшно, він нестерпний ревнивець.
Не зволікайте.
Сама я, правда, сама я.
З ким розмовляли?
Так з вами, звісно, що й з вами, після того, що сталося, біля дверненьку, я мала я заховатись. Хай порятує небо від нещастя.
Ось новина, звідки страх небувалий, замикатись ви стали.
Та ні, я просто тут дещо приміряла.
Приміряли.
Різні сукні тут зі мною була Сюзанна та пішла вже до себе.
Чудово бачу я, що вам дуже страшно. Погляньте, ось записка.
Боже, записка, що Фігаро підкинув.
Що впало, що за гуркіт, немов в кімнаті вашій щось завалилось.
Я нічого не чула.
Подумать добре вам тепер потрібно.
Про що?
Там хтось ховався.
Але хто міг там бути?
Я вас питаю, чи сам туди зайду я?
Сюзанна! Звичайно.
Щойно ви говорили, воно у себе.
Воно у себе чи так, не пригадаю.
Сюзанна, тоді чому ви аж так перелякались?
За мою покоївку.
Скажіть на правду, що вас так схвилювало?
Ах, ця служниця більше за мене вас. Бачу, хвилює.
О, почекайте, усе ми зараз побачим. Сюзанна, відкривайте, чи я зірву замок? Та що вас так лякає? Що?
Ах, досить, залишив цей Вона так приміряє весільний свій наряд, весільний свій наряд.
Так зараз чоловік ваш відкриє цю кімнату, дізнається про зраду, про роги на чолі.
Про справу
Дізнаюся про зраду, про роги на чолі, на чолі.
дуже люди,
Так зараз чоловік ваш дізнається про зраду, про роги на чолі, на чолі, на чолі, на чолі. Сюзанна, відкрийте двері, чи зараз зірву замок?
Послухайте, ідіть уже, послухайте, добрий важкий Бог.
Добре, кажіть хоч слово, пізнаю вашу мову. Та я боюсь скандалу, та я боюсь скандалу.
Ви одразу свою рятуйку, та тільки все дарма.
Скандалу, скандалу,
Та я боюсь скандалу,
та я боюсь скандалу, про це почують всі навкруг, не можна нам назад.
Подумав ви одразу свою рятуйку.
Скандалу, про це почують геть усі, і буде нам біда, так я боюсь скандалу, довідаються геть усі, і буде нам біда, буде біда, та буде нам біда. Почують.
Почують.
Так я боюсь скандалу, довідаються геть усі, і буде нам біда, буде біда, та буде нам біда, та буде нам біда, та буде нам біда.
Отже, ви непохитні,
Чого це раптом маю я відчинять?
тоді оближте, без ключа я відкрию. Гей, люди!
Боже, знесло ви дружину вашу справді готові.
Ні, дійсно, ви праві, я відкрию без шуму, не потрібно тут зайвого скандалу. Піду я зараз за всім, що необхідно. Почекайте ось тут. Та щоб, напевно, весь мій сумнів розвіять, спочатку двері ось ці замкну на ключ.
Ох, нахабність!
Будьте ви так люб'язні, підемо разом зі мною. Графине, тож вашу ручку, ходімо.
Ходімо.
Як кажуть, без вогню немає диму.
Скоріше відчиняйте, скоріше вибігайте, скоріше, скоріше, скоріше вибігайте, і швидше звідси йдіть, і швидше звідси йдіть. Який жахливий випадок, усе мені тремтить. Ідіть, ідіть, усе мені тремтить. На двері то замкнули, на двері то замкнули. Що нам робить, що нам робить, що нам робить? Що нам робить, що нам робить, що нам робить? Що нам робить? А граф знову зайде, у Києві коли знайде. Куди різко виходить? Оксана мені картина. Стривайте, Керубіно, стривайте, всі за мене ведіть. А граф знову зайде. Стривайте, Керубіно, у Києві не зламайте. За високо стрибайте, геть, і за музику геть. Геть, ні не відлучуся від мати моєї, цілувати для неї. Бувайте, зникаю вмить. Від власної фінеї, море якось велить. Стривайте, стривайте!
Все тут, як залишив я, чи відімкнете їх самі ви, чи мушу?
Ох, постривайте, маю дещо сказати. Ви гадали, що здатна зруйнувати вашу честь.
Як вам завгодно, Зайдем до будуару, стане видно усе.
Так, стане видно. Послухайте спокійно.
Значить, там не Сюзанна.
Ні, та зовсім підстави так нестись неласкаво. Немає у вас. На цей вечір нам різного не видно, волію приготувати. Не зазіхав мені, як вам не честь.
Там є хтось, значить, його вб'ю я.
Почуєте, сили нема.
Кажіть же,
Там хлопчина,
справді так.
там Керубіно.
Я мушу щохвилини зустрічать цього пажа, де б не був я. Я все ще не поїхав, о мерзотник, ось причина тривоги і хвилювання, ось винуватець люті роздратування.
Микрофон. Позови его.